Вірші розрізняються за римою, ритмом, будовою і змістом. За формою та ритмом їх можна поділити на шість типів: верлібр, сонет, октава, терцина, рондель і рубаї. За римуванням вони діляться на білий вірш, має ритм, але не має рими, парне римування, суміжне, якщо хочете, А А, В В, перехресне римування, А, В, А, В, кільцеве або оправне римування, А, В, В, А. За змістом та й жанром. Балади – розповідні вірші з містичними чи драматичними подіями. Мадригал – ліричний вірш, що прославляє кохання. Елегія – сумний, меланхолічний вірш. Епіграма – короткий дотепний вірш із сатиричним змістом. Гімн – урочистий вірш, що прославляє щось або когось. Ода – схожа на гімн, але зосередоточується на одній особі чи одній події. Сподіваюся, що це було чимось корисним.